Привіт, мої любі гусятка, гусачки та гусині! Сьогодні ми поговоримо про букіністичні книжки, які я купила завдяки своєму проєкту «Гусесховище». Я там відкопую дуже багато цікавих нових для себе книжок, які давним-давно перекладені українською. І, до речі, зацініть мого <laughs> тривожного жука. Я хотіла зробити жука, у мене, здається, вийшов павук, я ще його, напевно, буду дороблювати, але ви можете в коментарях дати йому ім'я. Також я запрошую вас до гусячого телеграму підписатися, всі посилання є в інфобоксі. І зараз буде така міні-пауза для того, щоб ви підписалися на канал Гусь читає.
Гусак, що любить читати, гусак, що любить читати.
Що ж, нас сьогодні чекає доволі цікава подорож. Ці книжки вже не нові, як ви зрозуміли, тому і в них відповідний вигляд. Тому якщо у вас це тригерить, то, напевно, для вас це відео буде важким в сприйнятті. Хоча ви не відчуваєте їх запаху і масних сторінок, тому я думаю, що для перегляду це відео буде більш ніж приємним. <laughs> Я сподіваюся на це. Порядок показу цих книжок у кадрі буде визначати рік видання, українського саме видання, тому що ці книжки раніше написані, але коли вони з'явилися в українському перекладі. Перша книжка, яка відкриває ці покупки, 1975 року, яка називається «Невільниця» від болівійського письменника Хесуса Лари. Він великий знавець побуту, фольклору та історії індіанців. Його творчість пройнята їх народним духом, мова героїв характерна і виразна. У своєму романі «Життя індіанців племені Кечуа» Янакуна, в українському перекладі «Невільниця» якраз, автор обрушується на соціальний і національний гніт, бореться за свободу і рівність людей. Що ж, тематика дуже нам знайома кожному українцям, і я сподіваюся, що теж віднайду для себе щось своє. Єдине, що мене лякає тут шрифт, але <laughs> тут кожна книжка з таким, майже кожна книжка з таким шрифтом. Наступна книжка 1979 року видачі у нас в Україні, і це Каміло Хосе Села «Вулик». І дуже уважні глядачі каналу Гусь читають можуть сказати: Юля, в тебе вже є ця книжка. І я вам скажу, дякую за уважність. Так, в мене є, я показувала її у львівському влозі, але є одна така незначна поправка, це різні переклади. І от мені буде Цілковито цікаво познайомитися із обома одразу і знайти якісь відмінності. Якщо ви хочете такий формат відео, то обов'язково зазначте це в коментарях. Я вже розповідала, що «Вулик» – це знаковий твір, який найточніше відтворює атмосферу іспанського суспільства по закінченні громадянської війни і відновлює перервану національною катастрофою літературну традицію. Але входження його в літературу не було легким, тому що роман був заборонений цензурою, вперше був опублікований невеликим накладом в Аргентині. За нього Селу виключили з асоціації журналістів, а з боку католицької церкви роман зазнав нищівної критики за буцімто аморальність. Це Нобелівський лауреат, і на сьогоднішній день цей роман входить до найзначущих романів іспаномовних, які наводять одразу після Дон Кіхота, одразу згадують Селу. Тому для мене цей письменник є цікавим, тим паче, якщо ви слідкуєте <laughs> за моїм, як це, телеграмом, то я читаю Дон Кіхота зараз, я в процесі досі. Йде мені трошки тяжче, ніж я сподівалася на це, але я думаю, що я подолаю цю скалу і потім приступлю вже до «Вулика» колись в майбутньому. Ах, це світле майбутнє, про яке ми всі мріємо, де ми читаємо всі книжки, які ми накупили. А тепер ми переходимо до 84-го року, і тут в мене найбільше книжок зібралося, і розпочну я розповідати із Магди Сабо «Старомодної історії». Ось цей текст справді дуже і дуже щільний, і я маю на увазі не його змістовність поки що, а саме те, як він оформлений, тому що, мені здається, тут дуже мало діалогів. Магда Сабо взагалі це угорська письменниця. Коли у мене був угорський єврогусак, я помітила, що не так багато я знаю про Угорщину, мені хотілося би більше досліджувати. І я, знаєте, відповідаю за свої слова і одразу пішла шукати саме це все букіністичне диво розпочалось в мене саме з Угорщини. Насправді, якщо бути чесним, так, я знаю політику Угорщини. Мене цікавить політика і мене цікавить саме, знаєте, витоки культури, як вони прийшли до такого ставлення до інших народів, як вони мислять себе і мислять інші нації. Тому що саме в літературі, мені здається, це дуже добре прослідковується. Взагалі, це угорська письменниця, яка славиться своїми романами, оповіданнями та п'єсами далеко за межами своєї країни. Її творчість часто звертається до сімейних історій, складних взаємин між людьми, а також до питань моралі та ідентичності. Оця от історія – це один з найвідоміших творів. Він перекладений багатьма мовами, а вже ж, і ця історія про складні стосунки між жінкою, яка працює в сільськогосподарському підприємстві, та її дочкою, яка готується до весілля. Тобто цей роман, він досліджує теми любові, втрати, старіння та зміну у суспільстві. Наступний 1984 – це така, знаєте, тонка відсилка до Орвелла. <laughs> Грехем Грім «Тихий американець» і «Наш резидент у Гавані». Я зустрічала посилання на ці твори не один раз в інших книжках. Це змушує мене шукати саме ці книжки, які я зустрічаю в інших книжках, які більш нові, які більш свіжі, і розуміти, на чому базувався той чи інший автор. «Тихий американець» оповідає нам про події у Сайгоні на початку 50-х, першу індокитайську війну, але виклад, говорять, тут неточний подій. До речі, у романі перетинаються дві лінії. По-перше, це любовний трикутник. Оця от любовна лінія, напевно, введена спеціально, щоб читачі не засумували, так? І друга лінія – це вже такі соціально-політичні конфлікти, які приведуть до війни безпосередньо у В'єтнамі. Але більше із цього мене зацікавив насправді «Наш резидент у Гавані». От на це я зустрічала посилань дуже багато, тому що тут дія відбувається на Кубі часів кривавого диктатора Батісти. Це яскраві точні деталі, які дають уявлення читачеві про життя того величезного готелю, яким був чудовий острів і його столиця Гавана для багатих туристів, передусім американців у ті роки. У цих двох романах звучать дуже важливі меседжі, що людина не може залишатися осторонь і бути непричетною до політичних подій країни та світу, що мене найбільш, <laughs> найбільш, знаєте, чіпляє в них. І останній 1984 у моєму списку – це словацький письменник Любош Юрік, який написав «Емігранти». Події цього роману охоплюють невеликий період, а саме рік, протягом якого автор простежує долю чотирьох героїв, що зваблені облудними принадами капіталістичного краю. Емігрували вони із Чехословаччини у складний період її історії в 1968-му. Ми розуміємо, що це в нас якраз ті самі доленосні події для країни. Любош Юрік розкриває поступово прозріння своїх персонажів в Австрії, де вони перебувають, туди вони емігрують, і ФРН. І чому саме я почала читати книжки про еміграцію, хоча, в принципі, я до неї не дотична і не збираюся там емігрувати, але чомусь мене ця тема зачепила, я це зрозуміла по «Мамонту» П'єра Самсона, який був у львівському влозі. А також я це зрозуміла з книжки «На чужині», який розкрив оцю тему для мене настільки, мене зачепив, що я зрозуміла, що ця тема мене теж цікавить в питанні геополітики, переміщення людей, заміни культури для них. І знаєте, оце от коли батьківщина тобі вже стає далекою, але є якісь маленькі відголоски цієї батьківщини. В інших країнах ти шукаєш такий самий пристанок, але знаходиш все одно щось дуже своєрідне і Зовсім не таке, тому що твої уявлення не співпадають з тим, що ти там шукаєш, що ти знаходиш. Мені подобається, що автор буде прям розкривати очі цих емігрантів і заразом наші очі за один рік, як йому це вдасться, дуже цікаво. А тепер ми переходимо до 1986-го, і перший в мене тут болгарський письменник Еміліан Станєв і його «Вовчі ночі». Я натрапляла на ці оповідання, на згадку про цю збірку теж не раз. По-перше, це ж болгарський письменник, і той самий Господінов мене наводив на думку, що мені треба більше знати про болгарських письменників. Тут у нас любов до природи і, як не дивно, мисливництва. І тут буде, напевно, уособлення людей через тварин, тут будуть якісь такі тонкі метафори. Я таке люблю почитувати іноді, тому мені здається, що сподобається. Хоча я так до цієї книжки дуже обережно підходжу. Письменник відтворив цілий світ, що існує поруч з людьми, живе за своїми складними, часто драматичними законами у щоденній боротьбі за право на існування. В історії анімалістики існувало два підходи у зображенні тварин. Один із найдавніших наділяв звіра почуттям і розумом людини. Другий полягав у тому, що письменники-природознавці обмежувалися зображенням поведінки птахів і звірів, просто спостерігаючи за ними здалеку або більш зблизько. Там багато дикої природи у цих оповіданнях і спостережень, як ми з вами зрозуміли. Що ж, переходимо до наступної книжки. А наступна книжка в нас народилася в українському перекладі в 1988 році, і це Богоміл Райнов «Три самітники». Тут у нас піде оповідання про трьох художників. Так, і це теж одна із моїх улюблених тем. Я раз на рік та й точно читаю щось про художників. Болгарський письменник, лауреат найвищих літературних премій Болгарії, свою книгу, написану в есеїстичній формі, присвятив життю і творчим пошукам трьох всесвітньо відомих художників, чия виняткова відданість мистецтву зумовила їх особисті стосунки з оточуючим середовищем, зробила їх самітниками. Тут буде підкреслена трагічна доля людини, оця от самотність, на яку кидає доля людей, які займаються творчістю, мистецтвом і розумінням світу через художні образи. Наступний рік 1989, і ми переходимо до такої, знаєте, <laughs> Найкрасивішої книги, мені здається, я саме думаю про текст, що він буде найближчий до мене, тому що знову-таки тут буде про тварин і людей. Це Орасіо Кірога і його «Анаконда». Ці твори різноманітні за своєю тематикою. Це і казки про дружбу між людьми та звірами, оповідання про поселенців у сельві, які ведуть драматичну боротьбу з могутніми силами природи, і розповідь про таємниці кохання. Творам письменника, справжнім перлинам латиноамериканської прози, притаманні елементи фантастики і психологізму, окремі оповідання забарвлені містичними мотивами. Тут у нас про те, як людина завжди <laughs> вторгується в місця проживання тварин, і від того їм стає не дуже добре. Люблю такі оповідання. Читала вже Кірогу в видавництві Анети Антоненко, але зацікавилася також і цією збіркою. Наступний 89-овець – це в нас Владимир Нефф і «Королеви не мають ніг». Чесно, взяла із-за назви, тому що дуже вона мене заінтригувала. Це в нас чеський письменник. Говорять, що це захоплюючий та гостросюжетний твір відомого письменника чеського про важливі події в країнах Європи в епоху середньовіччя, про авантюрні пригоди сина празького алхіміка. Досягнувши високого становища, він стикається з королем Чехії, імператором Священної Римської імперії Рудольфом II, римським папою, італійськими герцогами. Він завжди намагається творити добро і прагне справедливості, але його на кожному кроці переслідує злий фатум, і він тільки дивом рятується від смерті. Ну що ж, дуже заінтригував. А ми переходимо до 1991 року. Тут нас чекає татарський поет-антифашист Муса Джаліль, чи Муса Джаліль, і його Моабітський зошит. Дуже контроверсійні погляди, тому що ця книжка, виявляється, отримала Ленінську премію. <laughs> І тут написано, що це шкільна бібліотека і обов'язкова до прочитання книжка. Він писав їх в катівнях в очікуванні смертного вироку та страти. Вірші зошита торкаються глибоких екзистенційних тем, страху, зради, совісті, відповідальності, смерті. Це не типова радянська риторика часу війни, але от чомусь вона нагороджена премією Ленінською, і до нього були представлені, ну, як ми розуміємо, люди з закону і порядку того часу. Вони дуже слідкували, що він пише, які свої вірші він куди передає. За ним був зроблений надзор і нагляд. Так що я думаю, що це дуже цікаво буде почитати і розібратися, тим паче, що це дуже екзотичний автор і дуже екзотичний для мене регіон взагалі.
А зараз ми перейдемо до свіжого м'яса. Це 2005 рік. Так, 2005 рік, це 20 років тому, але ці книжки виглядають набагато краще, ніж попередні, тому що їм всього лишень 20 років. І відкриваю 2005 урочисто ось така маленька книжечка. Вона просто, ну така крихітка, тут нічого читати, але це не закритий гештальт естонської літератури. У мене це Арво Валтон і його фоточутливість. Коли я знімала естонського єврогусака, я повторювала про те, що дуже мені хочеться знайти якогось автора, почитати його з правильною позицією, і от я його знайшла. Він автор понад 50 книжок, провідний майстер естонської новелістики, він пише романи, вірші, сценарії до кінофільмів, мініатюри, афоризми, казки і так далі. Від 17 до 20 вересня 2007-го на запрошення Ужгородського університету Арво Валтон перебував на Закарпатті, якраз, де пройшла конференція, присвячена його творчості. Взагалі, критика називає його естонським Іваном Франком. Несподівано, так? І тому мене це дуже зацікавило. Я взагалі не сподівалася знайти цю книжку, але знайшла таки. Якщо у вас є можливість її знайти, я думаю, що це дуже цікавий досвід, і вона недорога, і вона дуже маленька. Я думаю, за вечір її можна спокійно прочитати. І переходимо до останньої книги, але не по важливості, тому що вона для мене найважливіша із всіх цих книг. Якщо всі ці попередні книжки коштували 50, 40 гривень, 70, то ця книжка набагато дорожча, <laughs> її цінник десь 300 з чимось був. Я знайшла її на барахолці вже в іншому місці. І це Інґеборг Бахман і її радіоп'єси. Вона одна із тих, хто започаткував жанр радіоп'єс. І тут три її найвідоміші п'єси. Для мене Інґеборг Бахман стала відкриттям, стала моєю такою, моїм голосом якимось жіночим, який промовляє до багатьох жінок. І я дуже рада, що я зустрілася з цими творами. І мені подобається вона як особистість, мені подобається те, що вона пише, як вона це робить, і мені б хотілося взагалі все-все-все прочитати у неї. От настільки я нею загорілася. Особливо мене цікавить її любовна переписка з Паулем Целаном. Ну, а вже ж, що ще мене може цікавити. Але це листування я, на жаль, не можу знайти ніде. Давайте пройдемося по кожній п'єсі, і по кожній п'єсі я розповім, що нам обіцяють тут. Не хочеться дуже спойлерити ні собі, ні вам, але трошечки заглянемо, що ж там чекає нас в майбутньому. Торгівля снами. Тут нас чекає центр Відня, міста мрій, міста снів. Молодий дрібний службовець Лауренс переживає у снах, які бачить у дивній крамничці, свої згнічені страхи і бажання. Бажаючи придбати один із них, він дізнається, що має заплатити в незвичайний спосіб. Цикади – це в нас філософсько-музична інтерпретація Платонової притчі про долю тих, хто перестав їсти, пити і кохати, щоб без перестанку співати.
А за п'єсу «Добрий Бог Мангеттену» вона отримала премію сліпих ветеранів війни. Це драматична балада про кохання між двома молодими людьми – Яном, чоловіком із старого світу, та Дженніфер, дівчиною з нового світу. Їхня випадкова зустріч у Мангеттені переростає в почуття поза часом і простором. Для мене Інґеборг Бахман – це про доторк до вічного, то я вже відчуваю, яку насолоду мені принесе ця книжка. Що ж, ми з жуком, якого ви назвете в коментарях, жуком-павуком, прощаємося з вами. Я дякую вам за перегляд, дякую вам за підписку, дякую за те, що ви дивитеся про ці книжки, <laughs> які я накупила, і, можливо, щось собі придбаєте. Обов'язково діліться в коментарях, що ви собі придбали із букіністичних книжок, чи за вигідною ціною, там десь до 100 гривень ви знайшли на барахолках. Тому що це завжди приємний пошук, знаєте, це завжди так, як трошечки мисливництво в нас включається, <laughs> книжкові блогери і просто поціновувачі книжок, які починають свою атаку. <laughs> Вистежують книжки і купують їх по вигідним цінам. Так, всім вдалих книжок. Я бажаю вам добра, бажаю вам класних читань і бережіть себе, гусятка, будь ласочка. Муа!